На перший погляд, це звичайна дитяча іграшка, показує сапер Богдан Хитрик. Та каже, саме в таких речах найчастіше замасковують міни.
О, іграшка! Вона вам сподобалась, ви її берете, тягнете розтяжечку, і воно вибухає.
Ховають вибухівку і у телефонах, книгах, гаманцях та навіть у цукерках, пояснює речниця ДСНС Юлія Норовкова.
Ніби звичайна коробка цукерок, так? А подивіться, які тут можуть бути вибухові конфети.
Такі небезпечні знахідки виявляють та знешкоджують піротехніки. В роботі вони користуються ось таким металошукачем.
За допомогою цього приладу крок за кроком, сантиметр за сантиметром обстежується наша земля.
Та спеціальною амуніцією вона важить понад 12 кілограмів. Бронежилет та каску приміряє третьокласник Максим.
Трохи важкеньке.
У нову роль вжився і школяр Всеволод.
Я відчуваю себе нібито розмінувальник.
Також учням роздали тематичні настільні ігри, розмальовки, наліпки та книги. Що вивчили на уроці, розповідають однокласниці Олександра та Аріна.
Не можна, наприклад, чіпати іграшки, телефони.
Я їх не буду брати та піду, якщо в мене з собою телефон нема, то піду додому, візьму телефон, розкажу комусь.
Школяр Гоша говорить, сьогоднішній візит рятувальників надихнув його на вибір майбутньої професії.
Ця професія зараз дуже потрібна, а Україна виграла.
Зі слів вчительки Тетяни Філь, у такому форматі діти краще засвоюють інформацію. Із цим класом рятувальники зустрічаються втретє.
Одне справа, коли ми вчителі це говоримо, показуємо на малюночках. Інша справа, коли приходять люди, яким це займаються, люди, які на цьому розуміються, які можуть правильно діткам пояснити.
Подібні заняття відбуваються за підтримки ЮНІСЕФ. Їх проводять в усіх освітніх та дошкільних закладах області, зазначила речниця головного управління ДСНС області Юлія Норовкова.
Головна мета таких єдиних уроків безпеки – навчити дітей єдиному механізму. Побачив вибухонебезпечний або підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Ми таким чином запобігаємо виникненню надзвичайних подій чи ситуацій.
Сьогоднішню лекцію школярі прослухали в укритті. Саме в цей час в області була оголошена повітряна тривога. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.